Сьогодні приготуємо дуже смачний вологий гарбузовий пиріг. З'єднуємо масло, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та цедру апельсину. До цієї ж маси додаємо кефір, сік апельсину та яйця і добре все поєднуємо. Тепер з'єднуємо масу з мілко натертим гарбузом і добре перемішуємо. Додаємо розпушувач або соду з оцетом. Додаємо борошно у декілька прийомів. Форму змащуємо вершковим маслом та присипаємо зверху борошном. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах годину. Готовий пиріг виймаємо з духовки і охолоджуємо до кімнатної температури. Для заливки поєднуємо цукрову пудру та сік апельсину. Цей гарбузовий пиріг виходить неймовірно смачним, ніжним, вологим. Всім раджу його приготувати.